Добрий день, друзі! Я Ігор Петренко, ми на виноробні Biologist, я тут мешкаю, роблю вино. І хочу сказати вам про наші перші вин, вина, які ми зробили з виноградників на Київщині, лісників і Великі Безрадичі. Цікаво дуже для нас досвід, це саме біодинамічний підход. Третій рік, четвертий рік я вже починаю вивчати, намагаюся зробити цікаві вина саме з біодинамічним підходом. Назвали вина «Першотвір». Для нас це все-таки витоки, це дуже глибоко з рослинами, з біодинамічним підходом. І червоне – це у нас Каберне Совіньйон, Кармінер і Піно Нуар, то, що у нас тут виросло. І е, рожевий Skin Contact ми зробили, це Піно Нуар по білому, додали Шардоне, е, Мюллер Тургау, е, трошечки Вельтлінера і Гевюрцтрамінера. Зробили Skin Contact. І третій метод ансестраль, це теж це саме польовий збір, це саме сортівське, зібрали трошки раніше. Тому ви пробуйте, замовляйте через сайт Biologist крапка ком крапка ю а або в нашому закладі Wine Club Biologist на В Д Н Г. І давайте нам обратний зв'язок. Це для нас дуже важливо. Я роблю для вас цікаві вина. До скорих зустрічей!